Так, друзі, оце вона.
Яка краснопірка на оцей поплапопер.
Гарнюся така.
Такі, в принципі, всі долонька.
Ось, друзі, у Дімона сталося клювання. І явно рибка непогана.
Друзі, всіх вітаю. Сьогодні вже останні дні березня, тридцяте число. І ми сьогодні своєю традиційною рибальською командою з братом Дімою, з Максом вирішили виїхати вже на ставочок. Виїхали на ставочок, на хижака. Е, ну, можливо, можливо, будемо переключатися далі на поплапопер, якщо хижак себе не проявить. Е, на річках вже, ну, особливо сенсу рибалити на хижака зараз немає. Активно щука вже активно нереститься. Окунь, напевно, вже пішов на нерест, він не клює. Е, ставки не так давно відкрилися від криги, тому, можливо, на ставках хижак ще не пішов на нерест. Це один фактор. Інший фактор, що на цей ставочок, коли, куди ми приїхали, тут є судачок. А судачок, він нереститься пізніше. Якщо він, ну, прокинувся, покльовує, то, в принципі, було б непогано піймати судачка. Але ставок цікавий, тут є і окунь, тут є і щука. І якщо пам'ятаєте, з минулого року тут є е, багато білої риби, в тому числі і мірна краснопірка, яку можна ловити на поплапопер. Тому, якщо сьогодні не вийде зі спінінгом, трошки пригріє сонечко, підемо на нашу робочу точку і, може, спробуємо краснопірку на поплапопер ловити. Якраз зараз почалася тема поплапоперу. До речі, вчора ми це перевірили, з Дімою виходили, буквально там на півгодинки виходили в межах міста Суми на, на затончик річки Psel, і вже краснопірочка, вона активно почала на цю тему покльовувати. Поплапопер, опарік, і вона потихеньку собі йде. І, до речі, в тому затончику вчора бачив, як активно нереститься зараз щука. От вже нерестова заборона на щуку завершується в нашому північному регіоні. Щука тільки-но, тільки-но пішла на нерест. І це тільки на річках. Ну що, будемо, будемо починати риболовлю. Макс і Діма вже на точках, вже роблять свої перші закиди. І я погнав. Що в мене по снастям на хижака, на судачка я брав? Спінінг Фаворит Skyline, тест три дванадцять грам, катушка Shimano Stradic двісті п'ятдесят, шнур Фаворит Smart P E, восьмижилочка. Ось поставив Е, свінга фетіка на чотирьох грамах. Здається, тут два і вісім дюйма. Або ні, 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 здається, це три три дюйма. В такому кольорі, який судак полюбляє. Будемо пробувати. До речі, от в минулому році, пам'ятаю, місцеві ловили, то вони робили проводку рівномірною і на невеликий, на невеликий вантажок. Тому поки поставив чотири грами. І отак з такою або ступенечкою, або рівномірно тут покидаємо. Так, трохи став сонечко в очі. Погодка, бачимо, сьогодні от просто шепоче. Зараз зранку, зараз десь близько сьомої години, десь шість-сім градусів тепла, а на день взагалі сімнадцять-шістнадцять передають. Просто, просто от справжня весна. Під квітень місяць справжня весна. Чуєте, птички співають, сонечко, краса, ну от просто супер. Єдине, що сьогодні трохи буде вітерець. Ну, не критичний, але, але буде. Так, ну що, починаємо.
Є, друзі, клювання. Нам викиді. Щось таке з ударом бабах є. Ну невеличке щось, але є клювака. Перша риба.
Горбач.
Горбач. Метрів з тридцять, та які тридцять, метрів п'ятдесят, наверное, я закинув. Ось дивіться, друзі, такий судачок. <laughs> Перший.
Ні, ну це не підходить близько.
<laughs> Поближче, да, щоб було видно в камеру.
Ні, ну щоб хоч сказати, що півкіла хоч.
<laughs> Да, це, звичайно, не той розмір, за яким ми їхали, але є перший. І так клюнув. Така клювака була, дуду з ударом аж. Давай, пливи, підростай.
Так, клювака он у Діми. Вже поки я тут роблю максимальний викид і зачіпляюся за, зачіпляюсь за свою триногу, Діма он ловить першого свого. Я не знаю, у кого більше було, у Макса чи у Діми.
Максимально.
Ну це таких Діма, мабуть, ще не ловив. Дуже так міцно заковтнув. Відпускаємо малька судачка. Он уже Макс з Дімою по судачку піймало. Мені залишилося, все ніяк не перев'яжусь.
Покльовочка? Так, воно Діми клювання. Спочатку було і ось далі ще трохи більше, да, судачок? Мабуть, не <laughs> двадцять грам, а п'ятдесят. Чи то окунь? Окунь, такий як окунь. Окунь і такий окунь. Непоганий такий, грам сто п'ятдесят, мабуть. Зажував. З вибросу взяв окунець. Друзі, вже середина дня, рівно опівдні, так нічого я не піймав, але бачу одне клювання, воно в кадр не попало, тому що є у мене певні проблеми з камерою. Взяв стару камеру, GoPro четверту, бо десятка почала постійно видавати ошиб... ошибка ес ді-карти. І ця помилка вискакує на будь-якій карті. Вчора купив нову швидку карту на сто двадцять вісім гігабайт і все одно на ній видає помилку. Хоч вчора наче записував, не було таких проблем, сьогодні взагалі ну просто жесть. Кожну карту, яку не вставляєш, помилка карти і, і капець. Ось, на жаль, якось, якось так. Не знаю, що і робити. Зараз он е, зібрав свою снасть з е, поплапопером, схожу, перевірю на поплапопер, хоча вітер такий, що ну, не факт, що буде комфортно, але спробуємо. Діма з Максом ще поки ходять, рибалять на спінінг. Вони піймали по судачку, Діма ще окуня піймав. Так, друзі, прийшов от я на місцинку, де в минулому році, правда, трохи пізніше, вже в квітні, ми ловили краснопірку. Вона отут жирувала, де оті кущі. Трошки воно тут було по-іншому, трохи попиляли дерева. Місце трохи змінилося. Але отут стояла краснопірка. Сподіваємося, що хоч біла риба може якось себе сьогодні проявить. Так, ну що, будемо починати. Вітер так капітально заважає. Ну, вже нічого не поробиш, на жаль, як є. Будемо пробувати з вітром. О! Так, є перша краснопірочка, але вона, на жаль, зірвалася. Так, он, друзі, є краснопірочка. Так і стоїть. Дрібненька, поки дрібненька, але є. Ну, таку я брати не буду, таку одразу на відпускання. Поплапоперно. Ну, зійшла більшенька.
Так, друзі, оце вона. Оце вона, оце та краснопірочка, яку я чекав. Оце мамуся. Друзі, оце мамуся. Дивіться, я ще таку краснопірку і не ловив. Не краснопірка, а мамонтна поплапопер. Не взяв з собою ваги, ну така <laughs> грам двісті п'ятдесят, мабуть. Суперова рибина. Друзі, ви тільки подивіться, яка краснопірка на оцей поплапопер. Це не краснопірка, а мрія просто. Кабан. Краснопірка кабан. Ну, зважу вже по кінцю риболовлі. Тут в районі цього бревна стоїть мірна краснопірка. Я думав, вона ще не вийшла на воду, на прогріту. Виявляється, таки вийшла. І чим далі, тим вона буде дрібніше клювати. А зараз, от ще в березні, реально можна піймати реально кабана. Це, звісно, трохи напрягає вітер. Але ну, це ж таке вже діло, коли така риба клює. До речі, тим часом Діма піймав таки судачка. Приємного судачка за кілограм, кіло сто він зважив. На ту ж приманку, на яку він піймав того дрібного, на такого свінг-імпакта рожевого. Та от я вставлю кадри, Макс знімав Діму. Дивіться, як це було.
Ось, друзі, у Дімона сталося клювання. І явно рибка непогана. Опа, єсть. В доміки. Оце. Ось, друзі, бачите, Дімончик взяв сьогодні все-таки свого красення судачка. Такі, ну кілуха явно, можливо, і півторуха десь. Фух, супер. Свінг, імпакт, приманочка, три дюйми. Такий красень.
Да, такий важкенький судачок.
Ні, ну, та я думаю, півторушка є.
Ну, може, не півторушка, кіло двісті.
Ну, кіло двісті десь, да. Клас.
Так, ще клювака. Ще одна рибинка, менша краснопірочка, але все одно гарнюня така. На таранушку, дивіться. Така залізобетонна долонька. Шикардос. Так, вона, звісно, малюк у порівнянні з першою, але вона також гарна. Так, є ще одна. Вичекав і ще одна така з долоньку. Непогана краснопірочка, як попередня. Не така, як перша, але більш-менш вже третя красунька. Ну, точніше, четверта, але третя така, яку можна взяти на таранушку. Ну, треба вичікувати клювання. Як зграйка мігрує, вона там масово ще не стоїть на одному місці, можливо, що така погода вітряна ще. Так, ну виходимо сюди на точку ще зараз. Може, щось удасться піймати. Опа, є, оце зараз гарнюнька четверта взяла на підвисання. Така. Ну, не така, як перша, ну непогана. Така жирна долонька. Ось такий у нас уже уловчик в красноперах. Ех, хотілося б, щоб такі, як перша, ще попалися. Опа, є ще одна. Потягнув трохи і ось вона. Це найменша така до долоньки, але ну все одно так вона пручалася. П'ята. Ось такий момент цікавий, що коли тільки вітер і хвилька, краснопірка одразу відходить. Або відходить, або, мені здається, вона просто спускається нижче по глибині. Можливо, якби у мене повідець був довший, то парік би тонув на гачку трохи довший, вона би там клювала навіть хвилю. Але зараз от покльовки знову починаються тоді, коли хвилька трошки менше, коли порив вітру стихає, тут такий вітер сьогодні поривчастий, порив роздуває вітер, іде хвиля. Потім порив закінчується, стайка підходить, піднімається вище і починаються якісь клювання. Стоїть зазвичай краснопірка у таких місцях, де є якісь керчі, кущі з води стирчать. Це її улюблені місця, такі як тишиночки, заводі з якимись кущиками.
Так, є ще одна покльовочка. І ще одна долонькова краснопірочка. Побита якоюсь щукою, мабуть. Дивіться, як. Чи це може, що вона так треться тут і б'є себе. Опа, є ще одна. Наче така нічогенька. Ну такі вже, ті всі поменш, такі долонькові. Беруть, ну все одно непогані краснопірочки. Ось сьома. О, наче непогано. Наче непогано тягну, під бревно затягую. Хоча вона просто сильна, а так, звичайна стандартна восьма, точніше дев'ята краснопірка. Сьогодні, ну це така, можна на таранушку сміливо брати. Таранушка буде шикарна, якраз долонькові екземпляри. Загинають блексвончика. Ох, підсіла там ще одна. Гарнюся така. Кабаніста доволя. Краснопірочка. Увесиста, упітана. Там зграйка тусувала і якраз одна з найбільших схопила. Опаріка нашого. У відрі вже дев'ять. Ось такі красуні там плавають. Так, є. Є красунечка, непогано. Підзагибає, дивіться яка. О! О, яка увесиста, гарнюнька. Є. Так, все. десять піймав у відро. Одну відпустив маленьку. Йдемо і самі обідати. Думаю, ще повернемося. І ще піймаємо. Ось такий улов там у нас. Шикарний. Так, ось у мене десять, друзі, краснопірок. Тут у відрі такі, в принципі, всі долонька. Є у них гарні, за долоньку, є там трохи до долоньки. Але ну такі таранушні.
В принципі, коли зранку на хижака у мене взагалі нічого. Ну, бо була клювака, в кадр не потрапила. У хлопців тих, хто хоч по одному гарному судачку і по одному негарному, да?
Карпуша був, так я його так.
А, ще, ще у Макса був такий класний випадок, він багранув, мабуть, карпушу там, але так і не дістав його. Там адреналінчик на максимум був, да?
Да, отак, отак він. Одна секунда і все, бабах, короче, снасть порвана в хлам.
Приманку забрав, падла, да?
Забрав приманку. Двійник, останній мій класний двійник такий був.
Двійник.
Ну, блін.
Отакі, отакі тут бувають кабани.
Треба вже обідати, треба, подобідати.
Так, ну що, зібралися тут всі, будемо зараз обідати. Що, друзі, вирішили по-людськи тут сісти, столик дістали, стільчики. Ну що, друзі, пообідали, будемо продовжувати нашу риболовлю. Е, у нас зараз десь третя година дня, у нас ще декілька годин порибалити. Може, звісно, через годинку я повернусь та покидаю трохи на судачка на вечірньому виході, але ще хотілося б на поплапопер. У нас сьогодні більше поплапоперна риболовля все ж вийшла. Ось, і хочеться ще, може, п'яток краснопірочок піймати. Тому погнали, Діма також переобладнався на поплапопер, буде рибалити зі мною на поплапопер. Тому побіжу туди також. Так, ну що, спробуємо. Спробуємо вже після обіду. Після обіду нюансик в тому, що просто прямо е, сонце прямо-прямо в очі. Дуже дискомфортно. І ще окуляри брав з собою і, блін, забув у машині. Чи буде активною краснопірка, побачимо. Ну, має бути активною обов'язково, якщо ж десяток піймали до обіду, після обіду теж щось має проклюнути. Оба, є! Клювака, але не засік. Дуже дрібненька брала. Друзі, дивіться, Діма, Діма заробив клюваку. Заробив клюваку. Тягне. Дивіться, як пручається, загинає спінінг. Ото вам і краснопірочка така, з долоньку десь, може за долоньку. За сто грамів. Красуня, є. Перша у нього сьогодні. Вон, бачите, Діма, яку краснопірочку свою першу гарну піймав таку. З перевіреної точечки, з долоньку. Супер.
Друзі, бачимо, ще одна клювака у Діми. І так знову загибає таке пручання у цієї краснопірки. Ну, на лайтові спінінги вона так і загибнає. Нормальна така. За долоньку. Є друга, друга вже у Діми. А я поки що після обіду так і не розловився. Ось, друзі, перші квіточки з'явилися. Це мати і мачуха. Друзі, знову повернувся, взяв скайлайна, поставив на нього більш тонким шнуром катуху і піду попробую ще годинку на вечір покидати на судака. Мало ли, а вдруг ще, вдруг ще судачок, який є у мене, клюне сьогодні. Хочеться таки і мені по судаку розловитися, бо після обіду на поплапопер, на жаль, нічого. Один сход у мене і дві піймав Діма. Дві краснопірочки. Ну, а ми тут спробуємо ще покидати на судачка, на дальняк. Тут важливо самий викид зробити далекий. Підібрати вірну приманочку. Бачимо, які файні лебеді летять. Сонечко, птички співають, справжня весна. І отакі прям красунці лебеді. Справжня ідилія. Ну що, друзі, останній закид роблю. На жаль, у мене так клювань толком і не було. Один раз щось підвисло в самому бережку. І все. А у Діми тут клювань п'ять, мабуть, було на оцій от точці. Але ми допускаємо, що це, мабуть, дрібний, дуже дрібний судачок, який, ну, просто його не вдається засікти. Ось у нас тут лебеді підпливають. Вирішили наші останні закиди нам підпсувати. Ну нічого, вони тут господарі, а ми гості. Все, друзі, рибалку завершили. Йдемо вже назад до машини. Час майже шоста година вечора. До побідного, як то кажуть, ми тут намагалися піймати судака. Я так і не піймав сьогодні свого судачка. Хлопці піймали і гарних судачків, і дрібних, і ще клювання у них були. Загальний рахунок по хижаку у нас у Діми і Макса три три. У Макса три судачка, у Діми Два судачка і один окунь. Але по судачку було по кіло сто, кіло двісті у Діми і у Макса. У мене лише один сход судачка був зранку, і той в камеру не потрапив. Ось, е, я рибалив в основному на поплапопер, достатньо вдало. Е, на, наклепав краснопірки такої, мірної достатньо. Зважу зараз найбільшу. Бачите. Ось, та й решта такі грамів по сто, такі долонька за долоньку, до долоньки. Нормальні. Піймав я їх одинадцять штук. Діма також після обіду трошки рибалив на поплапопер, також пару краснопірок піймав. На поплапопер з живою наживкою з опаріком рибалили. Ось такі результати. Всім дякую за те, що залишались з нами, за те, що дивились відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте його лайком. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, щоб бути в курсі подій на каналі. Ну і всім щасливо, всім кльових рибалок, всім пока, до зустрічі!